Невеличке переобладнання <clears throat> сушильного стола нашого. Значить, зняв сітку. Все одно там було багато шелушків. Зняв, вимів, прибрав там все під низом. На всяк випадок, щоб не, не сталося пожежі. Планувалося цю стіну зробити таким наче конусним входом, щоб не було оцих углів, бо ці угли. Оце тут угол десь, не знаю, тут пів метра квадратних, і той так само не, не підсохають як треба. Тобто приходиться постійно перемішувати з тим насінням. Ці угли не, не хочуть сохнути, насіння не сохне. Ну, порівняно з іншим остальним. То хотілося трохи його наче під таким кутом зробити цю стінку. Але вже, мабуть, не в цьому році. Так, ці розпорки ставляю між цими брусами, бо без них, коротше, бруси з'їжджаються до середини, особливо коли засипається сире насіння, вага не маленька. І з'являються тут під стіною щілини. То зараз ось розпорки поставив, щілини взагалі немає, а було, та пальці пролазили запросто. Я піною задував два рази, по-моєму, в тому році. Це ось так вийшло тут. Ну, невеличкі щілинки будуть, це піною задується це все. І буде добре. Тут он видно, що щілинка, ну тут ще розпорки я буду ставити в цьому місці. І тут так само щілинка, але так само розпорки поставляться. Я їх так гарненько, плотненько забиваю, щоб вони розперли. Та й думаю, буде бімба. В принципі, потроху готуємося. Трохи згорнув. Числа з п'ятнадцятого по двадцяте почнемо молотити, думаю. Надіюсь дуже на це. Першу партію можна буде загрузити, так, в принципі, все на мазі. Пушку поставив, газу заправив. Ну, ще не заправив, але заправлю. Ну, та й, в принципі, не проблема. Це назад, думаю, сьогодні неділя. Ще, може, сьогодні не зберу. Розпорки хоч би поставити, а там вже на днях, серед тижня. Назад сітку поставлю, поприкручую. Та й буде, в принципі, готовий. А, ще тут оце було у нас Розпалися трохи. Наш раствор дав тріщину. Ну, в принципі, тут був лючок, типу, для вигрузки я його планував робити, але ми ним ні разу не користувалися. В принципі, незручно. Зручніше совком просто позбирати чи в відра, чи відразу в мішок, прямо на столі, чим через ці отвори. Так, в принципі, задумка була непогана, там виварить, думав, таке корице, напівкорице, мішок надягнув, цим підгорнув, там граблями, руками докидав. В принципі, наче й швидше, але, але буде без нього. Замурую назад без нього взагалі, та й все. Та й, в принципі, отак якось. Потроху готуємося. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.